Які емоції я відчував під час перших днів повномасштабного вторгнення? По-перше, це було дике обурення. Це як дитяча злість, коли ти просто хочеш надавати комусь по голові. Як люди з іншої країни можуть заходити в мою країну, щоб встановлювати свої порядки і робити це зі зброєю? Ні в якому разі не можна готуватися до смерті, але в перші дні я готувався до цього. І на другий день війни я перший раз майже не загинув. І я думав, що так буде тепер кожен день. <laughs> Я був готовий покласти своє життя. Я не розумію, чому росіяни вважають, що можуть керувати на нашій землі. Та я точно знаю, що це не так. В Україні панують українці. І так буде завжди.